На щастя, вже потрошечку відходить отой бум психологізації, коли казали, що майже всі питання вирішуються через роботу із психікою. І насправді ще от мій там психоаналітик перший, він завжди вважав, що всі причини у глибокому дитинстві. І хоча, ну, я чітко розумію, що в моєму випадку це не те було, там, що він там собі фантазував, але от іноді людина у полоні оцих психологічних якихось, знаєте, теорій і втрачає зв'язок із реальністю. Мені прийшла така шикарна метафора, я б сказала, про роботу із психікою. Це як кажуть, їжте запечені овочі. Шикарний рецепт. Але іноді в людини просто нема де їх запікати. І тому треба спершу купити духовку чи де там запікають. Це про те, що роботі з психологом, так, це як healthy food, треба їсти там запечені овочі, але іноді тіло просто не здатне це зробити. Нема духовки, нема тіло, яке оце запече. І тому робота з тілом дуже важлива. Зараз мова не обов'язково там якісь, знаєте, там танці з бубнами, <laughs> ні, не про це. А про те, щоб ну просто людина не виживала, а жила, про якість життя, про стан здоров'я. Це канал SUBLIMNATA. Тут багато цікавого про психологію. Діліться моїми відео з іншими людьми, ставте лайки, підписуйтеся. До зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.